Сьогодні Агромат в Києві зустрічається з ZPGroup. Група в цій ZPGroup в порівнянні з першим матчем. Зараз Аверко пробиває і непогано. І гол! Швидкий м'яч! Швидкий м'яч від ZPGroup уже на другій хвилині вдається. Рикошет зараз і вже 1-0 вдається повести в рахунку. Олександр Фролов зараз записав цей гол. Не обов'язковий пропущений м'яч Агромату. Удар Тищенку пробиває Микита, пробиває Церсаніт і компанія Флорів. І безпосередньо мережа гіпермаркетів Агромат. Небезпечно було ще на можливість, знову Дубовик під лівом. Цей раз пробиває і Тарас Коваленко. Ой, ЗП Груп атаці, Дубовик стріляє. Класний, класний удар у Сергія. Тут пропонує себе попереду і декілька разів ці передачі отримав удар здалеку. О, забиває Бондарчук! Класний удар! Класний удар! Бондарчук визначається 1-1. Шалений м'яч з дальньої дистанції. Бондарчук зараз забиває ударом здалеку. Агромат робить рахунок рівним. Фантастичний удар від молодого таланта Агромат. Так, надійно грає. Можна грати. Руслан Савенко 1 в 1. Руслан Савенко зараз пробиває. І ледь він забирає м'яч Чебиряк. Класно, Олег Миронов і відбиває. Знову до двох відбиває. Ця контратака є. 3 в 2. 3 в 2. Удар в дальній кут. Другий тайм. Другий тайм нашого матчу. ZPGroup сьогодні 25-й Юрій Васильченко, 20 Агромат, керамічні партнери, компанія Флорі, компанія Церсаніт. Шанс. Макшанов Михайло виходив 1 в 1, але віддає м'яч Приватицький. Ще далі Концеба можна пробити, стріляє Павло і рикошет. Рикошет і Дубовик. Багато легше та простіше. Ну, але ось це зіткнення в дебюті другим номером. Борсук під ліву пробиває в ближній кут і не влучає. Не влучає, але там кілька разів все це було. Передача зараз Аверков, Аверков сам на сам! Не влучає. Який момент. Фолів проводить абсолютно без порушення правил. Микита Тищенко пішов. Тищенко пробиває в дальній кут, не влучає. Який момент.